Роки минають, води стікають, весна змінюється на літо, а Latte про святе нарешті повернулось до роботи. Вітаю вас! З вами канал Latte про святе. Latte про святе – ваш ароматний десерт під горнятко теплого латте. Сьогодні у випуску LGBT виставка у Європарламенті, секта, внаслідок діяльності котрої померли люди, Львівський оборонний кластер, а в кінці поговоримо про Московський патріархат та свободу совісті. І перша новина буде про те, що світ іноді, точніше завжди, котиться в якомусь дивному напрямку. Кінцевий пункт цього напрямку – божевільня.
Наталья, морская пехота! Я сейчас сяду за руль, а ты вылетишь отсюда!
У Європарламенті, інституції, котра на законодавчому рівні захищає людські права, гідність та оберігає від дискримінації різних форм, відбулась виставка із фотографій Елізабет Ольсон. І все було б добре, якщо, почувши це ім'я, в голові виникатиме думка якийсь ноунейм або пересічна людина, ось такий собі маленький чоловічок у світовому мурашнику з 8 мільярдів людей.
Маленький гвинтик.
Елізабет Ольсон – фотограф, котра свою творчість концентрує на LGBT-мотивах. Причому робить це досить принизливо. Вона бере сцени з християнських зображень та робить на основі них абсолютно абсурдні фото. Детальніше ознайомитись із її творчістю можна буде за посиланням в описі. І ось у Європарламенті відбувся показ таких ось фото. Депутатка, котра організувала цю виставку, звати її Малін Бьорк, повідомила, що усі праці, вибрані для цієї виставки, мають тематику, пов'язану з правами людини. Цікаво, чи не забула вона часом про право кожної людини на те, щоб її релігію не дискримінували. Двоє депутатів Європарламенту, котрих не задовільнив такий показ фото, написали листа президенту Європарламенту. Там, зокрема, вони пояснили, що фото були непристойні та блюзнірські. Вони також додали, що виставка ображає релігійні почуття християн, ображає віру, викликає збентеження, смуток, є навмисною ненавистю і неприйнятна для неповнолітніх, які відвідують будівлі Європарламенту. Тут є дещо дивне й з другого боку. Європейські закони забороняють ображати почуття на основі расової, національної, релігійної чи гендерної ідентичності. На підставі цього положення було б добре карати всіх, хто ображає ці почуття, і карати однаково. Бо ось уже кілька десятків випадків знайшов у медіапросторі, коли людина виконала дії, спрямовані на те, щоб зашкодити гей-параду або просто публічно висловилася проти цього явища і понесла за це кримінальну відповідальність. Коли ж дискримінують на основі релігійної ідентичності, ще й в стінах Європарламенту, ну, Це залишається безкарним. Це виглядає доволі таки несправедливо, тим більше, коли дискримінація діється в інституції, котра й повинна оберігати справедливість. Міжнародні видання, зокрема Reuters, повідомляє про одну секту на сході Африки, внаслідок діяльності котрої загинуло більше сотні людей. Ця секта називається Міжнародною церквою Доброї Новини. І при підготовці до цього випуску в одному з інтернет-видань писало, що вона належить протестантській гілці християн віри євангельської. Але звідки автори там того сайту взяли таку інформацію, не вдалося знайти. Тому поки що назвемо це просто сектою. Отож, ці трагічні події відбувались у Кенії в окрузі Кіліфі. Місцевий пастор вирішив, що Ісус скоро прийде, тому наказав своїй пастві нічого не їсти, щоб потрапити на небо ще до його приходу.
Англійською мовою це треш.
Цікаво, як за такою логікою ці бідні африканці потраплять на небо, якщо по суті зробили важкий гріх – самогубство. Апокаліптичні ідеї хворого пастора люди слухали у храмі, який дуже нагадує радянські ферми. І внаслідок такої пропаганди Христового приходу багато людей померло. Reuters та інші видання називають більше сотні. Кенійський Червоний Хрест заявив, що понад 300 людей вважаються зниклими безвісти. Серед покійних є велика кількість дітей віком від 18 місяців. Патологоанатоми стверджують, що у них були ознаки голоду та асфіксії. Люди, ймовірно, стали обмануті. Вони повірили у брехню, що Ісус скоро прийде і тому треба готуватись. І це не брехня, що Ісус скоро прийде, але брехня, що треба готуватись до Його приходу, нічого не ївши. Ісус завжди слідкує, щоб дати поживу своєму народу. Це Він робив, коли помножував хліби, причому свідки його життя описують, що Він це робив двічі. І навіть те, що Він сам залишився у своїй церкві під виглядом хліба. Може бути таке, чисто теоретично припускаю, що коли б він жив зараз у своєму тілі серед нас, пригощав би тих, хто до нього приходить, горнятком латте. Підготовка до приходу Ісуса Христа може бути ефективнішою, якщо, наприклад, посвятити своє життя Йому у блаженному стані чи роздати милостиню, або нарешті взяти вервицю в руки і піти молитися. Це підготовка, яка має сенс. А вмерти нічого не ївши – це і марне життя, і безглузда смерть. Пастор цієї секти Доброї Новини Пол Маккензі перебуває під вартою з 14 квітня. Завдяки зусиллям медиків врятовано 44 людини. За здоров'я цих щасливчиків і вип'ємо тепленького латте.
Львівський оборонний кластер, котрий з перших днів повномасштабного вторгнення безкоштовно забезпечує українців добротними бронежилетами, тепер забиратиме старі. Заради цього об'єдналися фахівці, бізнесмени, волонтери та донатори. Бронежилети зі Львова передають не лише захисникам, а й ДСНС, пресі, медикам, комунальникам. А нещодавно перші партії бронежилетів для евакуації дітей отримала Національна поліція. Про таку акцію Львівський оборонний кластер повідомив у Фейсбуці. Бронежилет, який відпрацював, замінимо на новий, і поки бійця захищатиме новий бронежилет, відпрацьована броня зможе допомагати Україні навіть на дипломатичному фронті. У Львівському оборонному кластері нагадали, що нещодавно президент Володимир Зеленський подарував папі Римському ікону, створену на бронеплиті. Ця бронеплита свого часу врятувала життя військовому, і надалі завдяки мистецькому проекту Art Armor на ній була написана картина, яку й подарували папі. Ікони, написані на бронеплитах, передали і Анджею Дуді та Гітанасу Науседі, очільникам Польщі та Литви. Причому ікони спеціально для Анджея Дуди та Гітанаса Наусіди написали на бронеплитах. Вони особливі тим, що Юрій Змієборець там воює з прапорами Польщі та Литви. Такі мистецькі об'єкти, створені на бронеплитах, потраплять на аукціони, де будуть зібрані кошти на забезпечення бійців необхідними засобами захисту. Броню, яка врятувала життя, втримавши кулю або уламок, слід відіслати на адресу Львівського оборонного кластера, заповнивши відповідну форму на сайті, який буде в описі до цього відео. А ми тим часом бажаємо, щоб таких бронежилетів було поменше, щоб жодна ворожа куля не пролітала в сторону наших захисників. Православна церква України прийняла рішення перейти на святкування свят нерухомих за новим стилем. З чим вітаємо Православну церкву, та це хороша нагода посвяткувати з ними, випивши тепленького латте. Хай як би там не вили вовки, вовки в овечих шкурах, що їх гонять в Україні, в Україні їх таки не гонять.
И с кем борются? С церковью. Во что, не с кем бороться?
Бо ми є, були і будемо. Наша віра славна, наша віра вічна і наша віра православна. Щоб ви для себе знали.
На поле боя
В Україні є свобода совісті та віросповідання, але коли особа чи група осіб здійснюють правопорушення, вони повинні відповідати за це, навіть якщо добре прикрили свої вчинки релігійною діяльністю. Та й крім того всього, Московський патріархат – це секта, це не православна церква.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Для того, щоб релігійна громада відповідала цьому визначенню, вона має відповідати кільком критеріям. Сопричастя з іншими церквами, у даному випадку з православними, апостольська приємність чи ще інша назва апостольське спадкоємство, та найголовніше – глава церкви. Отож, через ці три фільтри пропустимо Московський патріархат. МП не має сопричастя з іншими церквами, зокрема з Константинопольським патріархатом, що для православних церков є одним із головних критеріїв існування церкви. Як вираження цього розколу, патріарх, точніше глава секти та російський олігарх Міша Гундяєв, у своїх колах відомий як Кіріл, на великому вході повинен поминати патріарха Варфоломія, чого він не робить. Ось приклад.
Святейшие патриархи православные Александрийского Феодора, Антиохийского Иоанна, Иерусалимского Феофила, Грузинского Илию, Сербского Иринея, Румынского Даниила.
Ось таке непоминання глави православної церкви означає, що секта рашистів розірвала сопричастя із Константинопольською церквою. А щоб ви не подумали, що Кирил випадково забув назвати Варфоломія, можете переглянути інші богослуження, які він очолює. Він спеціально не оголошує його, твердо виражаючи розкол. Що ж, один з критеріїв МП не пройшов. Друге. Апостольське спадкоємство. Що це таке? Ісус дав владу своїм апостолам. Апостоли покладали руки на інших людей і цю владу передавали. Коли апостоли помирали, їхні учні передавали покладенням рук, грецькою мовою хіротонія, своїм наступникам. І так триває аж до наших днів. У православній, католицькій та кількох протестантських церквах це є одним з головних атрибутів автентичності церкви. Справа в тому, що в МП цей зв'язок із церквою Христовою був розірваний ще у 15 столітті. Тобто вони не мають апостольської спадкоємності. Без цього релігійна громада у православному світі не має права носити статус церкви. Отож, другий критерій МП не пройшла. Третій критерій – глава церкви. Ісус заснував церкву і залишається її невидимим главою. Видимий глава церкви – Папа Римський або Патріарх. У патріархату Московського главою церкви є вже згадуваний Кирил Гундяєв. Однак це видимий глава. Невидимий глава там не Христос. Невидимий глава – Володя Путін. Саме від його рішень і розпоряджень залежить, що буде відбуватися у російській церкві.
Це вже неодноразово підтвердилось багатьма рішеннями православної секти. Про це можна зняти цілий окремий випуск. Пишіть в коментарях, якщо вас таке цікавить. Отож, третій фільтр церкви МП не пройшла.
Не получилось, не фартануло.
Тому, якщо говоримо про Московський патріархат, завжди маємо на увазі, що в цій релігійній організації відсутні найважливіші ознаки Христової церкви. Найкраще слово до Московського патріархату буде просто секта. Секта Московського патріархату.
Слышь, псина, куда ты идешь?
І ось адепти секти, як і їх очільники, ниють, що їх утискають в Україні. Однак є деякі структури, які слідкують за свободою віросповідання та її порушенням. Одна з них – Держкомісія США з питань міжнародної релігійної свободи. І ось вона опублікувала звіт, в котрому зазначає, що за 2023 рік порушень свободи віросповідання в Україні не було. У звіті згадується, що після вторгнення Російської Федерації український уряд посилив контроль за Українською православною сектою. У ньому також зазначається, що СБУ провела обшуки в численних храмах Української православної церкви і порушила кримінальні справи проти кількох священнослужителів за звинуваченням у співпраці з російською владою. Комісія, зокрема, визначила 12 країн, які постійно та серйозно порушують право на свободу релігії чи переконань. До цих країн належать Китай, Іран та смердюча Росія. Жодної свободи совісті в Україні не порушується. По-перше, щоб порушити цю свободу, треба мати совість. А по-друге, тут просто справедливість. Якщо в Україні війна, а ти з агресором маєш панібратство, auf Wiedersehen. Уже 19-й випуск. Так, ніхто не думав, що Latte про святе дійде аж до цього. Майже непомітно приходить до свого завершення. Тому поспішайте ставити вподобайки та писати коментарі. Якщо ви ще не підписані, недобре. Можна це виправити, натиснувши сюди. До зустрічі у новому випуску.